Пані Лариса сама родом з Хмельниччини, однак більшу частину життя прожила на Донеччині. У Торецьку жінка працювала сімейною лікаркою, однак з початком повномасштабного вторгнення повернулася на малу батьківщину. Згодом сюди ж переїхав і медичний заклад.
В місті Хмельницькому також знаходиться немало наших переселенців, як і Торецької громади, так і Донецької області. А я, як лікар і медична сестра, ми знаходимося зараз в Хмельницькому, то ми вирішили надати і продовжувати надавати свою медичну, якісну, своєчасну, кваліфіковану допомогу.
До медичного хабу у Хмельницькому вимушені переселенці з Донеччини можуть завітати як за попереднім записом, так і дочекатися у черзі. Тут можна отримати кваліфікований огляд та консультацію спеціалістів, виміряти артеріальний тиск чи зробити тест на ВІЛ, віруси гепатиту чи ковід. У разі потреби працівники можуть навіть виїжджати на виклики.
Писання електронних рецептів за програмою «Доступні ліки», на антибіотикотерапія, продовжувати їх вести як хронічних хворих, проводити профілактику. Потім такі міні-лабораторні обстеження – це визначення глюкози крові з допомогою глюкометра, пульсоксиметрія, проведення електрокардіографії.
Якщо ж консультації сімейного лікаря замало, людей скеровують до вузьких спеціалістів уже в місцеві медзаклади.
Ну, вони можуть направляти вже далі до вузьких спеціалістів, якщо їм потрібно. Вони підпорядковуються Донецький, Торецький центр ПМСД.
Аби завітати на прийом до лікаря, декларації чи інші папери не потрібні. При собі достатньо мати лише паспорт із донецькою реєстрацією. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.